Із уст немовлят тобі ллється хвала. Радіючи, вторять: Осанна, Осанна. Сьогодні цар слави в проміннях тепла, а завтра багряний від крові світанок. Сьогодні втішаються, кидають шмаття і пальмовим листям встеляють дорогу, а завтра зі зброєю в сад Гефсиманський прийдуть з поцілунком, щоб зрадити того, хто нині лікує, за руку тримає, хто стук твого серця розміряв на миті. Осанна, Осанна, сьогодні вітають і стелять до ніг його пальмове віття. А завтра хто дав тобі владу чинити такі чудеса і гріхи їм прощати? О Єрусалиме, ти світло для світу зумів не побачити, зміг не прийняти. Хай встане каміння, воздасть славу Богу, ти осторонь стань, зупинися, послухай, он топче осля на Голгофу дорогу, де цар твій від тебе зазнає наругу. Сьогодні хваління, а завтра прокляття. Сьогодні радіють, а завтра осудять. Цар слави, твій Бог на хресті розіп'ятий. Голгофа, Голгофа, жорстокі, злі люди. Завершилось нині, збулося Писання, а завтра надія для людства воскресне, і втомлене серце в марному чеканні зустріне свої Богом послані весни. Пізнає того, хто дарує спасіння, хто рани загоїть, хто висушить сльози, хто тління у вічності зробить нетлінним, хто поруч піде по життєвій дорозі. О, Єрусалиме, серця людського, чи храм рукотворний окраса для тебе? Ти нині відкрий своє серце для того, хто завтра тобі відкриватиме небо. Ти нині воздай на землі йому славу, вже скоро година відвідин минеться, хто потім тебе від гріхів всіх позбавить, о Єрусалиме людського серця? Ще нині готовий Господь твій простити, прийняти як сина до отчого дому, віддати найкраще, як батько любити, забрати твої тягарі, твою втому. Ще нині ти можеш навколішки стати в таємній кімнаті власного дому, з покорою і вдячністю в серці віддати всю славу єдиному Богу живому. Слава Богу.